Тільки той, хто сам побував на лінії вогню, хто звідав війну не з уст інших, пізнав справжню вартість життя і смерті. Але кожен з нас добре розуміє ціну того повсякденного подвигу, завдяки якому ми просто є. І для всіх нас кожен, хто гідно чинить опір ворогові там, на передньому краї, то надлюдина, герой з казки. Такі собі Вернигора, Крутивус, Вирвидуб, Микита Кожум'яка разом узяті. І є в кожному з них закладений код, що робить їх нездоланними для ворога. Код, який формувався сотнями років. Код, загартований оборонцями Донецького летовища. Код двісті сорок два.
Код героїзму і нездоланності, код непокори ворожій захланності, код неприборканих ще на майдані, код перемоги, код виживання.
Код наших кіборгів з плоті і крові, код патріотів, супергероїв, код української честі і слави, код генофонду диво держави.
Код позивний і пароль небайдужих, духом своїм непохитним і дужим, код наших пращурів, наших нащадків, код захищати свій край до остатку.
Код летовища дні оборони, звітність двобій, життям перегони, сплавлені в кулі, миті щоразу, лезо історії, маятник часу.
Подвиг за межами сил і наснаги, роду козацького славна святя, меморіал на спотвореній тверді, символ жертовності, символ безсмертя.
Вони сучасні титани, але ми знаємо, що там вони живуть цілком звичайними турботами і радощами. Розмова мобільним телефоном з родиною, зайва хвилина сну, теплий сухий одяг, горнятко міцної кави. І нема байдужих та тих, хто б не намагався підтримати хлопців на передовій. Напевно, майже всі так чи інакше долучились до армії волонтерів. Але є особлива команда підтримки, дарункам якої вояки радіють чи не найбільше – це діти. Адже їхні малюнки, вишивки, аплікації завжди щирі та позитивні, несуть тепло рідної домівки, підтримують на дусі, дарують затишок.
Дитячий малюнок то небо і сонце, то квіти на лугу, зелені гаї, то радості жменька в дитячій долонці, іскристі світанки і дні усі. Дитячий малюнок то місяць і зорі, то рідна земля і незнані світи, намисто фантазії, мов крапля прозорі, клейнот, що дорослим вже годі знайти.
Дитячий малюнок то мамина ласка, батьківських долонь непорушне тепло. Дитячий малюнок одвічна казка, де завжди добром переможе зло.
Дитячий малюнок, барвінкова цнота, думки кольорові, сердеч чистота, і душ непорочна, принесення злота до Божого дому, під захист Христа.
Дитячий малюнок в нім усмішка щира, і мрії веселкові, малечий розмай. Дитячий малюнок в нім прагнення миру, доросла молитва за наш рідний край.
За тих вояків, що відважно затято боронять вітчизну і наше життя, за те, що під стягом козацьким завзятим прийшла Україна до слави звиття,
За те, щоб не було в малюнках дитячих ні чорної фарби, ні болю, ні зла. Прийми, о Всевишній, молитву гарячу, щоб кожна дитина у мирі зросла.
Сьогодні серед нас знаходяться наші захисники. Це і ті, хто вже пройшли АТО, і тільки ті, що готуються прийняти присягу. Для них сьогодні наша малеча підготувала дарунки. Це ангелики-обереги, які ми даруємо вам, щоб вони охороняли вас цілий наступний рік. Прошу поаплодувати. І, звичайно, саме діти, беззахисні та щирі, не зіпсуті цинізмом та хибними цінностями дорослого світу, є тою рушійною силою та стимулом, що тримають бійців на дусі у найскладніші хвилини. Задля мирного майбутнього своїх нащадків ідуть батьки у бій.
В АТО мій тато воював, для всіх герой мій тато. Рідну землю захищав, мене, мамусю, брата. Мій тато воював в АТО, сам як серце воїн, за всіх молився, щоб ніхто не знав біди і болю. Щоб ворогів, як сарану, прогнали ми завзято. Героям слава! Я гукнув і виросту, як тато.
Цей вірш біографічний, тому що в нашого Остапчика тато теж пройшов АТО. Звичайно, є і на передньому краї бажані хвилини затишшя та відпочинку. І тоді, можливо, в когось в руках опиниться гітара і відіб'ється на струнах пісня, написана побратимом десь між перестрілками. Може, щемно тужлива, може, жартівлива, може, по-козацьки бойова. В ній будуть прості відповіді на складні питання, наснага, іскра тепла домашнього вогнища, надія пережити наступний день і вижити, і повернутись Додому з перемогою. І, можливо, саме ця пісня переживе покоління, стане народною. Це сім нот війни.
Пульсує мелодія нотою до. Чекають і струни, і клавіші пісні про те, що, можливо, вже сталося до, про те, що, напевно, ще станеться після. Руйнуються всесвіти нотою ре, і рветься життя на півслові, півтоні. Хай куля ворожа в польоті завмре. І смерть.